Привіт! Cryptanka знову на зв'язку. Знаєте, загалом кажуть, що кожен чоловік має виростити сина, побудувати дім та посадити дерево. Але в нашому сучасному світі є ще один варіант – посадити криптодерево. То що це означає? В розділі Pool на Bybit ти маєш змогу стейкати свої активи і за це отримувати свої винагороди. Ну то що ж, давайте почнемо просто зараз.
Відкрий додаток або ж сайт Bybit і увійди до свого аккаунту. Перейди до розділу Launch Pool, переглянь доступні пули та обери той, який тобі підходить. Наприклад, зараз активно проходить пул Flock. Визначся, які монети хочеш внести. Можна внести одну монету або кілька перелічених одночасно. Натисни кнопку підтвердження внеску та перевір деталі угоди. Готово! Залишайся в пулі та чекай на нарахування відсотків від своїх вкладень. Також слідкуй за оновленнями, аби не пропустити нові.
В світ криптовалюти разом із Cryptanкою. До нових зустрічей!